Вітаю, шановні, на каналі Сільський проєкт. На цьому каналі покажу, як я будую будинок з газоблоку, а також як доглядаю за своїм садом та городом. Ну, запрошую, проходьте, покажу. Значить, входимо, маємо тамбур. Тут будуть шафи, вішалки для одягу. Далі вхід в будинок. Тут у нас буде такий величезний е, комод або просто відділ для одягу. Далі проходимо. Маємо сходи в підвал, також сходи на гору на мансардний поверх. Повертаємо наліво, коридорчик, вбиральня, душова кабіна, пральна машина, рукомийник, туалет. Повертаємо наліво, гістьова кімната з таким величезним вікном, з таким чудовим видом на ліс. Повертаємось, проходимо прямо. Це в нас котельня, але котла тут не буде. Тут буде бак-акумулятор з тенами. Передбачено каналізацію, відповідно можна встановити пральну машину, сушильну машину, а також буде певна електрична частина. Повертаємось до основного коридору і повертаємо наліво величезну кімнату. тридцять вісім квадратних метрів. В цьому кутку буде стояти диван кутовий. Отаке величезне вікно, еркер, кухонний стіл для сніданків, обідів, вечер. З такими видами на садове товариство. Йдемо далі, маленьке віконце. І тут від цього кута до того кута буде кухня, столешня з шафами, посудомийна машина, посудомийка. Ось передбачено комунікацію. Далі ось є такий димар. Відповідно, поруч буде збудовано камін. Камін буде додатковим засобом обігріву до електричних тенів. Ось такий будиночок. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і слідкуйте. Буду показувати всі нюанси будівництва від А до Я, а також порахую матеріали та вартість робіт, щоб розуміти, скільки ж коштує такий будиночок. На цьому все. Всім пока.